Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні в Євангельському читанні ми чули, як до Господа нашого Ісуса Христа підійшов прокажений. Підійшов прокажений і сказав йому такі слова: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». І Господь сказав: «Хочу, очистись», доторкнувся до нього, і в цей час проказа зійшла з його тіла. Так от, дорогі брати та сестри, це приклад нам, тому що наша душа, вона також прокажена, вона також покрита цими струп'ями гріховними. І тому ми, як цей прокажений, бажаємо дійсно, маємо бажати дійсно очиститись від наших гріхів. Тому що, як в старому заповіті, в заповіті Мойсея, прокажені були ізольовані від суспільства, так само ці люди, в яких буде прокажена душа на страшному суді, вони також будуть ізольовані від Царства Небесного. Тому що якщо би прокаженого пустити в суспільство, то він би заразив би проказою всіх інших. Так само, якщо людину, в якій в душі живе злоба, ненависть, гнів, лють, заздрість, сварливість, пустити би в Царство Небесне, то вона б Царство Небесне зло знову зробила би і ад, який знаходиться в її душі. Так от ми дійсно маємо прагнути, прагнути очищати свою душу, як цей прокажений своє тіло, очищати і прибігати до Христа і дійсно благати, що Господи, очисти мою душу, очисти мене від моїх гріхів. А якщо ми будемо жити і думати, що ну в принципі ми живемо непогано, ну да, якісь там гріхи є, але в принципі тяжких немає, то ні від яких гріхів ми не зможемо чиститись. Ми дійсно маємо поставити собі за мету обожитись, тобто стати, досягти отого рівня Христового, стати, уподобитись самому Христу. І сьогодні в суботу, сьогодні заупокійна субота, і ми будемо молитися от за тих наших рідних, наших близьких, наших братів та сестер, які вже були у Господа на суді, да, на такому часному суді, тому що ми знаємо, коли людина помирає, як написано в Святому Письмі, смерть, а і потім одразу суд. От людина стає на часний суд до Господа і на ньому вирішуючи її участь. І після цього суда душа вже знаходиться або в предвкушенні вічних благ, або в предвкушенні гієни огняної.
І ось молитви за упокій – це молитви нашої любові, молитви нашої любові за наших ближніх, тому що ми не знаємо, ми не знаємо, яку вони участь отримали, ми не знаємо, який вирок вони на цьому суді отримали. Але, як заповідали нам апостоли, от пише Іоанн Златоуст, що самі апостоли заповідували молитися за покійників, за спочилих, тому що вони знали, яка це користь для їхніх душ. І от блажений Августин, коли розповідав про мученицю, про одну з святих мучениць, він розповідав, що коли вона знаходилася в в'язниці Перпетуї, мучениці Перпетуї, коли вона знаходилася в в'язниці, вона молилася, молилася за інших, за своїх рідних і випадково е, згадала за свого брата, а брат її був померлий. І ось Господь відкрив їй видіння, які, які брат знаходиться в такому чорному страшному місці, весь чорний, лиця його не видно, тільки рана, від якої на лиці він помер. Він в такому, в жажді, видно, що він був в такому місці, де дуже спекотно, там де жар. І вона жахнулася і почала за нього до Господа молитися. І вже на наступну ніч Господь показує видіння, що це її брат уже в білому одіянні, що лице його видно, від рани тільки шрам, і біля нього є такий водоєм з золотою чашею, з якої він п'є, і вода уже не убавляється. І ми знаємо безліч, безліч прикладів, коли наші святі старці, да, виходили з опеченими руками, коли їхні послушники питали їх, що, що з вашими руками, вони говорили, а що ти думаєш, легко душу з аду витягати? Так от і по заповіді апостола апостолів, що якщо навіть ангел з неба буде вам повістувати не те, що ми вам повістували, та буде анафема. І от дійсно молитви за спочилих – це те, що передали святі апостоли, це, що вони знали, те, що відкрив їм Господь, що дійсно Господь казав в Святому Письмі, що все, що попросите во ім'я Моє, то дам, а Отець вас Небесний дасть вам. І дійсно ми просимо, ми просимо своєю любов'ю, щоб Господь, Господь дійсно пробачав гріхи наших рідних, наших близьких, наших братів, сестер, тому що саме головне для Господа, саме більше добродія – це наша любов. А наша любов якраз і проявляється в тому, в тому переживанні, де, де наші рідні, де наші брати та сестри після цього часного суда, тому що часу є тільки до другого пришестя Господнього. Після другого пришестя Господнього, після страшного суда уже нічого не змінимо. Тому, дорогі брати та сестри, не будемо забувати за цей обов'язок, тому що це дійсно обов'язок, який лежить на кожній людині, на кожному християнину – молитися і вимолювати своїх рідних і близьких, що і зараз ми будемо робити. Амінь.